І вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про життєві цикли рослин. Що ж таке, власне, життєві цикли?
Це база, це фундамент.
Життєві цикли рослин – це захоплива тема, яка показує різноманітність адаптації рослин до різних умов середовища. Давайте розглянемо детальніше, як чергуються покоління спорофіту і гаметофіту у різних відділах рослин. Ну, для початку, що ж таке спорофіт і гаметофіт? Отже, спорофіт – це нестатеве покоління рослини, воно продукує спори, з яких розвивається нове покоління. І спорофіт, він диплоїдний, тобто там подвійний набір хромосом в клітинах. Гаметофіт – це статеве покоління рослини, воно продукує гамети, статеві клітини, спермії, сперматозоїди, які зливаються і дають початок новому спорофіту. А сам гаметофіт, він гаплоїдний, тобто ординарний набір хромосом. Там хромосоми не парами йдуть, а по одній штуці. Що ж, поїхали, пішли по відділам вищих рослин. Ну і почнемо, звісно, з спорові. Це мохоподібні. Гаметофіт мохоподібних – це домінуюча фаза їхнього життєвого циклу. Саме він, гаметофіт, зазвичай і виглядає як рослина. Оце, що ми бачимо зараз на фото, це фактично і є гаметофіт. Особливості гаметофіта. Зелений колір. Завдяки хлорофілу гаметофіт зазвичай здійснює фотосинтез, тому він і зелений. Розгалужена структура. Гаметофіт має стеблоподібні пагони та листкові пластини. Ризоїди. Так, у мохоподібних коренів нема, замість коренів у них ризоїди, ниткоподібні вирости, які слугують для закріплення в субстраті та поглинання води. Статеві органи. На гаметофіті розвиваються антеридії, чоловічі статеві органи, і архегонії – це жіночі статеві органи. В антеридіях утворюються сперматозоїди, а в архегоніях – яйцеклітини. Спорофіт мохоподібних. <laughs> Ну, спорофіт мохоподібних – це така тема. Це нестатеве покоління, яке розвивається на гаметофіті і залежить від нього. Тобто спорофіт має диплоїдний набір хромосом, але сам існувати він не може. Спорофіт виконує єдину функцію – це розмноження за допомогою спор. Особливості спорофіту. Залежність від гаметофіта. Спорофіт не здатний до самостійного існування, прикріплюється до гаметофіту <laughs> ножками своєї стопи. І вже за рахунок фотосинтезу гаметофіт підкармлює спорофіт. Простота будови. Спорофіт складається з ніжки, стопи і коробочки спорів. Все. Коробочка. Усередині коробочки утворюються спори. Після дозрівання спори висипаються і розносяться вітром. Ну і розглянемо життєвий цикл мохоподібних. Підведемо підсумки. Гаметофіт розвивається із спори, яка проростає в ґрунті, а спору продукує, як ви пам'ятаєте, диплоїдний спорофіт, а спора гаплоїдна. Утворює статеві органи. Значить, наступний етап: на гаметофіті утворюються статеві органи, антеридії і архегонії. Запліднення. Сперматозоїди з антеридіїв рухаються по краплині води, досягає яйцеклітини в архегонії і зливається з нею. Відбувається запліднення. Утворення зиготи. В результаті запліднення утворюється зигота, яка починає ділитися і розвивається в спорофіт. Розвиток спорофіту. Спорофіт проростає на гаметофіті і утворює коробочку із спорами. Після цього відбувається розповсюдження цих самих спор, зазвичай за допомогою вітру. Ну і проростання спор. Спора проростає і дає початок новому гаметофіту, з чого ми починали з гаметофіту.
The circle has
Complete.
Хвощеподібні на фото. Спорофіт. Хвощі – це багаторічні трав'янисті рослини із членистим стеблом. Спорофіт хвощів має характерну будову членистого стебла, мутовчате розміщення листків, тобто по колу. Спори утворюються в спороносних колосках на верхівках стебел. Ну, власне, ми і бачимо ці колоски. Гаметофіт. Гаметофіт хвощів дрібний, зелений і одностатевий. Тобто на одному заростку розвиваються або тільки чоловічі органи, а на іншому або тільки жіночі. Тобто антеридії, архегонії. Плауноподібні, на фото плаун булавовидний. Спорофіт. Плауни – це багаторічні трав'янисті рослини із повзучим стеблом і дрібними листками. Спорофіт плаунів має коріння, стебло і листя, тобто всі вегетативні органи вищих рослин. Спори утворюються в спорангіях, які розташовані в колосках на верхівках стебел або в пазушних листках. Гаметофіт. Гаметофіт плаунів зазвичай підземний і розвивається протягом кількох років. Він безбарвний і живе в симбіозі з грибами. Яка серйозна дівчинка на фото. А на задньому фоні ми бачимо папороті. Папоротоподібні. В життєвому циклі переважає спорофіт, тобто зелена рослина, на яку ми, власне, і дивимося. Тобто на фото це спорофіт. Гаметофіт або заросток – це невеличкий і зазвичай нетривалий період життя папороті, він має форму серця. Особливості. Спорофіт має корінь, стебло і листя. На нижній стороні листків розташовані соруси із спорами. І ми любуємося на спорофіт папороті. <laughs> От рослина такого товку у мохоподібних – це гаметофіт. А от у папороті це спорофіт. Спорофіт папороті – це зазвичай те, що ми бачимо і називаємо, власне, папороті. Це велика розгалужена рослина із коренем, стеблом і листками. Листки от такі називаються ваї. Саме спорофіт є домінуючим поколінням в життєвому циклі папороті. Особливості спорофіта. Кореневище. Підземна частина спорофіту, яка виконує функцію закріплення рослини в ґрунті та поглинання води і мінеральних речовин. Ну, ми бачимо на малюнку кореневище вказано. Листя. Листя називаються ваї, це великі персторозсічені листки, на нижній стороні яких розвиваються соруси. Ну і, власне, соруси. В сорусах знаходяться спорангії, тобто коробочки із спорами. Ну і, власне, з цих коробочок і висипаються спори, які слугують для розмноження. Зараз на малюнку те, що помічали <laughs> мало хто, це гаметофіт папоротей. Гаметофіт папороті, який ще називається заростком, є маленькою серцеподібною зеленою пластиною. Він розвивається із спори, яка проростає в ґрунті. Гаметофіт має коротке життя і виконує функцію статевого розмноження. Особливості гаметофіта папороті. Розміри зазвичай не перевищують кількох сантиметрів в діаметрі, зелений колір, містить хлорофіл і зазвичай може фотосинтезувати. Ризоїди – тонкі нитки, які слугують для закріплення в ґрунті і поглинання води ще. Так, ризоїдами можна все ж таки воду поглинати. Статеві органи. На нижній стороні гаметофіту розвиваються антеридії, чоловічі статеві органи, і архегонії, жіночі статеві органи. В антеридіях утворюються сперматозоїди, а в архегоніях – яйцеклітини. Життєвий цикл папороті. Утворення спор. На нижній стороні листків спорофіту утворюється спора. Проростання спори. Спори висипаються і за сприятливих умов проростають, утворюючи заросток – гаметофіт. Розвиток гаметофіту далі відбувається.
Запліднення. Для запліднення необхідна вода. Сперматозоїди з антеридіїв, тобто чоловічих статевих органів, рухаються по краплині води до архегоніїв, де знаходиться яйцеклітина, з якої вони успішно зливаються. Ну, сподіваюся, успішно, щоб народилася нова папороть. Утворення зиготи. В результаті запліднення, тобто злиття сперматозоїда і яйцеклітини, утворюється зигота, яка починає ділитися і розвивається в новий спорофіт. Розвиток нового спорофіту. З зиготи розвивається молодий спорофіт, який поступово перетворюється на дорослу рослину. Ну і далі він утворює спори і цикл.
The circle is now complete.
Голонасінні. Ми бачимо ліс, ну, тут трава є, це покрите насіння, але самі дерева — це голонасіння. Голонасіння не мають життєвої форми трав. Голонасіння. В життєвому циклі голонасінних переважає спорофіт. Це дерево або кущ, який ми бачимо на малюнку. Це спорофіт. Гаметофіт сильно редукований. Особливості. Чоловічий гаметофіт – це пилок, а жіночий – заросток всередині насінного зачатку. Тобто, ну, треба взяти лупу, щоб побачити гаметофіт. Так, то це дерево і дерево, ялинка, сосна тощо. В прикладі сосни давайте і розглянемо життєвий цикл голонасінної рослини. Спорофіт. Сосна, яку ми бачимо, це дерево стовбуром, гілками, листками, хвоїнками, це і є спорофіт. Далі відбувається утворення спор. На сосні утворюються чоловічі і жіночі шишки. <clears throat> У чоловічих шишках дозрівають мікроспори, пилок, а у жіночих мегаспори. Далі всередині самої шишки розвиваються жіночі статеві органи і чоловічі статеві органи, які є гаметофітом. Тобто гаметофіт геть мізерний у них. Запилення. Вітром пилок переноситься на жіночі шишки. Він там потрапляє на насінний зачаток і проростає, утворюючи пилкову трубу. Запліднення і утворення насіння. По пилковій трубі спермії досягають яйцеклітину, де відбувається запліднення. В результаті запліднення утворюється зигота, яка ділиться, ділиться, ділиться і перетворюється на насіння. Дозрілі шишки розкриваються, і насіння розноситься вітром або тваринами. Далі відбувається проростання насіння, і за сприятливих умов ми знову ж бачимо дерево, яке є спорофітом.
The circle is now complete.
Від моменту запилення до повного дозрівання насіння сосни, звичайно, зазвичай проходить близько 12-18 місяців. Це досить тривалий період, порівняно з іншими рослинами. Покритонасінні. Ну, покритонасінних, якщо у голонасінних переважав спорофіт, то у покритонасінних, які є більш прогресивні, як ми бачимо, роль гаметофіта постійно зменшується в еволюції рослин, а спорофіту зростає, ну, у покритонасінних спорофіт, звісно, переважає. Квіткова рослина, яку ми бачимо, є спорофітом. Гаметофіт у них сильно редукований. Чоловічий гаметофіт – це пилкове зерно, а жіночий – заросток всередині зародкового мішка. Все. Тобто тут, знову ж таки, треба лупу, щоб їх побачити. Життєвий цикл квіткової рослини. Утворення спор. У квітці утворюються спори. Мікроспори в пиляках тичинок будуть розвиватися в пилкові зерна, а мегаспори в зав'язь маточки будуть розвиватися в зародковий мішок. Розвиток гаметофітів. Мікроспора розвивається в пилкові зерна, це і є чоловічий гаметофіт, а мегаспора в зародковий мішок, це є жіночий гаметофіт. Запилення. Пилкові зерна переносяться на приймочку маточки, зазвичай комахами або вітром. Запліднення. Пилкове зерно проростає в утворену пилкову трубу, по якій спермій досягають яйцеклітини. В зародковому мішку і відбувається саме запліднення, тобто злиття спермія і яйцеклітини. Утворення насіння. Після запліднення зигота розвивається в зародок, а зав'язь маточки перетворюється на плід, всередині якого знаходиться насінина. Розвиток насіння. Насіння розповсюджується різними способами – вітром, тваринами, водою тощо. Проростання насіння. За сприятливих умов насіння проростає, утворюючи нову рослину – спорофіт. Рослину.
The circle is Now complete.
Рослину, що ми бачимо, це є спорофіт. А щоб гаметофіт побачити, знову ж таки, треба брати лупу і дивитися всередину самої квітки. Ви можете порівняти гаметофіти і спорофіти різних відділів рослин. Ну, тут плавнів немає і хвощів, ну це щось середнє між папоротоподібними і мохоподібними. Але ми бачимо, що поступово роль спорофіту зростає. Дякую за увагу. На все добре. Сподіваюсь на якусь активність на каналі, вподобайки, коментарі, поширення. Бувайте, до наступних зустрічей. Всього найкращого.